Всім привіт! Спекла сьогодні надзвичайно смачний та ароматний бісквіт з лимоном. До 3 яєць додала трішки солі, далі цукор, всі пропорції вкажу під відео. І все збила до ось такої пишної маси. Далі додала 1 стаканчик йогурту, знову все збила. Тоді після цього вливаю олію і знову ж таки все збиваю. На черзі вже просіяне борошно і розпушувач. Збиваю до однорідної маси. В кінці додаю 1 лимон, подрібнений у блендері, та вимішую все лопаткою. Виливаю наше тісто у вже змазану вершковим маслом форму для запікання. Роблю ось такий надріз на тісті і відправляю у духовку 180 градусів 40 хвилин. Такий бісквіт варто приготувати, тому що він виходить дуже вологий та неймовірно смачний, дуже легкий та швидкий у приготуванні. В кінці поливаю свіжовижатим апельсиновим соком і насолоджуємось. Всім смачного!